Ти з моїх губ злизуєш сіль, я знов і знов бавлюсь у вчора. Як нам, скажи, згладити біль? Біль все не йде із шумом мотора. Стали давно свої думки, ми між слова ховати, мов шрами, згладжую біль, дотик руки, біль, як завжди, ходить словами. В небо жне, в небо жне, в небо жне, спогади юрбою. Не дожене, не дожене, не дожене вітер нас з тобою. Ти з моїх губ злизуєш сіль, я відпустив і завтра, і вчора. Є тільки мить, за нами мчить вітер весни і шумом мотора. В небо жне, в небо жне, в небо жне, спогади юрбою.
Четенькая.
Ну да, нормалек такая.
Как раз то, что нам, да, под наш.
Как раз на тебя.
Да. Вот видите, если
Это что размеры? Это уже другие, это идут, понял, без воротника.
Там, там даже некоторые.
Да.
Но он тоже тепленький получается.
Ну да.
Там всякие есть.
Там разные.
Там есть куртки, есть такие.
Велика подяка благодійному фонду «Серце Української нації» та її засновнику Гавриленка Константину Миколайовичу за надану нам гуманітарну допомогу, яка буде допомагати нам у розбудові Херсонщини.
Небо жне, небо жне, небо жне, спогади юрбою. Бо небо жне, небо жне нас, небо жне, вітер із тобою. Небо жне, небо жне, небо жне, спогади
Сьогодні отримали чергову гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Серце Української нації». Щиро дякуємо засновнику цього благодійного фонду Гавриленко Константину Миколайовичу за те, що не забуваєте Херсонщину, за те, що підтримуєте наші заклади охорони здоров'я, за те, що постійно допомагаєте у вигляді гуманітарної допомоги, у вигляді лікарських засобів, у вигляді одягу, медичних виробів та іншого медичного приладдя. Щиро дякуємо вам за допомогу, надіємося на подальшу плідну співпрацю. Разом до перемоги! Слава Україні!
Mm, mm, mm.